Привіт, малята! Сьогодні я приготувала вам чистомовки про свійських птахів. Я буду промовляти, а ви повторювати за мною. Рі, рі, рі. Квочка ходить по дворі. Повторіть. Рі, рі, рі. Квочка ходить по дворі. Це, це, це. Курочка знесла яйце. Повторіть. Це, це, це. Курочка знесла яйце. То, то, то. У курчат сьогодні свято. Повторіть. То, то, то. У курчат сьогодні свято. Ник, ник, ник. Є в бабусі гарний півник. Повторіть. Ник, ник, ник. Є в бабусі гарний півник. Шив, шив, шив. Індик пір'я розпушив. Повторіть. Шив, шив, шив. Індик пір'я розпушив. Але, але, але. Гуси гучно гелкотали. Повторіть. Але, але, але. Гуси гучно гелкотали. Де, де, де. Качка перевальцем йде. Повторіть. Де, де, де. Качка перевальцем йде. Де, де, де. Каченят своїх веде. Повторіть. Де, де, де. Каченят своїх веде. Молодці, малята!